Вчитись ніколи не пізно. Це доводять слухачі університету третього покоління, який відкрили у дві тисячі дев'ятому на базі Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Сьогодні слухачі закладу, більшість з яких вже давно на пенсії, на зустрічі з міським головою Іваном Куліченком ділились враженнями та своїми здобутками у навчанні.
За п'ять років існування університету третього покоління у його стінах вчились більше півтори тисячі пенсіонерів. Всі вони не зважають на свої роки та й досі прагнуть навчатись і відкривати для себе щось нове.
Теперь мы, люди вот такого золотого возраста, мы как бы улучшаем, новое узнаем что-то. Вот я, например, инженер-строитель, я психологию вообще понятия не имела.
Нові знання та сам процес навчання допомагають пенсіонерам подолати вікову кризу. Розширення кругозору – не головне завдання, яке ставлять перед собою слухачі університету. Пріоритетною для них є можливість ліквідувати дефіцит спілкування.
Уход на пенсию бывает иногда большой травмой и в поиске своего предназначения в будущем, нуждается в социальной адаптации, может быть, переподготовке, может, расширении кругозора и в общении между собой.
Ідея створити подібний заклад виникла у ректора університету імені Альфреда Нобеля. Борис Холод каже, побував у багатьох вищих навчальних закладах за кордоном, у яких подібне явище давно стало доброю традицією.
В американской э, традиции это называется заслуженные люди, пенсионеры. Потому что гордость любой нации – это поколение, которое э, в основе, в фундаменте стояло строение любого общества, любого государства.
Слухачі університету третього покоління настільки задоволені навчанням, що навіть присвячують йому вірші.
Обожаю универ, обожаю. Жаль, что два раза лишь в месяц в нем бываю. Без учебы наша жизнь ни то, ни сё. Обожаем мы учиться, вот и все.
Пенсіонери, які отримують додаткову освіту, ще й беруть активну участь у житті міста, допомагають тим одноліткам, хто не може самостійно піклуватись про себе, виступають активістами у терцентрах Дніпропетровська, відвідують різноманітні зустрічі у школах, ліцеях та вишах. А вже завтра ще триста дев'яносто сім чоловік отримують свідоцтво про закінчення університету третього покоління. Юлія Брик, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.